Між Львівською національною академією мистецтв і е, музеєм Львівським національним імені Андрея Шептицького підписана угода. Виставки нашої академії будуть відбуватися щорічно, і ці виставки, за погодженням з керівництва, будуть відбуватися у вигляді кураторських проєктів. Тобто, можливо, буде навіть конкурс кураторів, кожен куратор собі має якусь ідею, і відповідно до реалізації цієї ідеї буде підбирати твори. Цього року ми обрали виставку під титульною назвою «Мистецькі наративи». Ідея полягає в тому, щоб показати, що наша академія, незважаючи на те, що ми досить тяжко до того часу виходимо з цього посттоталітарних рудиментів, вона є творчою, вона є дуже багатоманітною і вона має відповідно до західних тенденцій різні шляхи розвитку, різні шляхи творчої креативності. Тому проект передбачає п'ять творчих наративів. Перший наратив – це буде наратив традицій, діаметрально протилежний до нього наратив ненаративності, тобто абстрактне мистецтво нерозповідальне. Кожен зал веде свою розповідь. Після наративу традицій йде наратив реалізмів. Чому реалізмів? Бо це не лише традиційний реалізм, а це і сюрреалізм, і магічний реалізм, і так далі, різні реалістичні форми. Середній зал – це буде наратив експресії, яка найбільш була популярна у Львові після дев'яностих років, і вона дуже актуальна сьогодні в цей неспокійний час. Потім йде наратив концептуалізму і останній зал – наратив ненаративності. Використовується наша кураторська група, в яку, крім мене, входить ще Ігор Романко і Орест Івасюта, залучає деякі твори наших чільних викладачів, на жаль, вже покійних, з дев'яностих років, з двохтисячних років, тому щоб більш рельєфно виявити, власне, концепцію цієї виставки. Запрошуємо всіх на відкриття виставки, яке буде відбуватися в п'ятницю, одинадцятого числа о шістнадцятій годині.